Так, ми бачимо. Так.
Доброго і гарного дня всім присутнім. Шановні гості, двадцять першого листопада, сьогодні в нас двадцять третє, щороку в Україні святкується День Гідності і Свободи на честь Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року і Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. У цьому році відзначаємо перший ювілей цього свята. Скільки років, може хто знає? Десять років. Тож, щиро вітаю всіх з Днем Гідності і Свободи. Бажаємо вам мирного неба над українською землею, родинного добробуту і злагоди, незламної віри у щасливе майбутнє України. І з цієї нагоди в етнобібліотеці, як ви замітили, в нас нова назва бібліотеки, була Дружби народів, а зараз етнобібліотека, відбудеться творча зустріч, присвячена Дню Гідності та Свободи. У нас в гостях з презентацією музичного альбому, назва якого «Козак», автор, виконавець, громадський діяч, доброволець територіальної оборони, продюсер музичного центру «Шико» Олег Кошовий. Тож надаю йому.
Добрий день всім присутнім. Мені дуже приємно, що ви прийшли на мій захід, на презентацію альбома «Козак». І, по-перше, я хотів би сказати слова вдячності хлопцям та дівчатам, які боронять нашу землю. Низький їм вклін. Вони молодці, вони дають нам змогу мир, не мирно, але жити і творити. Дякую їм. Також я б хотів би вшанувати хвилиною мовчання тих хлопців і дівчат, які вже не повернуться. Будь ласка. Дякую. Що ж, я почну е, нашу програму з творчої автобіографії своєї. І швидесенько пробіжимось, мені сорок дев'ять років, але творче життя почалося, скажімо, з дев'яносто третього, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тоді я вже почав писати свої перші пісні, лірика, в основному була лірика, але десь щось і стосувалось і політики. Сьогодні буде змога вас почути одну таку пісню.
У дві тисячі третьому році, маючи вже понад сто пісень, я приїхав з Новгород-Сіверська до Чернігова і почав там працювати в філармонійному центрі. центрі. Я був там монтувальником сцени, тому що в мене не було освіти, але одна добра людина мене вмовила, я тоді, знаєте, так казав, да навіщо мені ця освіта? Ні, не буду, не хо-, я співаю, я такий красень. Але ж все-таки здравий глузд якось, знаєте, переборов мене, і я пішов навчатись заочно в Ніжинський е, коледж культури та мистецтв на, по, на спеціальність режисер масових заходів. Далі були е, ще паралельна робота над фестивалями і шоу-програмами всілякими. І е, я три роки відпрацював у філармонії, вирішив, що я маю співати, а не носити пюпітри, тягати рояль і так далі. У дві тисячі сьомому році я уволився і став уже організовувати свої шоу-програми і корпоративні різні заходи, також фестивалі. В період з дві тисячі дев'ятого року по вісімнадцятий організував двадцять два фестивалі і подібні програми. У вісімнадцятому році я закінчив такі, я ще раз поступив і набув освіту менеджера культури. А з вересня вісімнадцятого року я працював на посаді директора-розпорядника Ніжинського театру. Зараз я там вже не працюю, але займаюся своїми програмами, так, так як я почав писати пісні патріотичного напрямку, і зараз ось такі програми роблю. Так як програма називається «Козак», я почну з пісні з такою ж назвою «Козак». Їхав козак степом широким, та й побачив вдалині орду. Там було, як грязі московицької мразі, та на нього вся вона ішла. Ляскавши зубами, виючи ротами, налетіла, як ота страшна чума. Витягнув шаблюку та й посік падлюку славний наш козаче воїн удалий. Удалий козак державний, захистить вона по праву наша ненька Україна. У козака вона єдина, у Вона єдина. Не ходи до нашої хати, якщо зброю ти несеш, не зустрінем з хлібом, сіллю, зіллям в полі проростеш. Наші діти калину співають, прославляють козака жінки. Україну добре знають, не забудуть її вороги. Удали козак державу, захистить вона по праву. Наша, наша ненька Україна, у козака вона єдина, у козака вона єдина, у козака вона єдина. Ось така пісенька з назвою «Козачка». Далі я буду співати ліричні пісні, тому що кохання в нашому, в нашому житті дуже важливо. Без кохання не буде нічого в цьому житті. Пісня називається «День без тебе». День без тебе, ніч сумна настає, де ти, ну де? Холодно поруч, нікого немає, дай хоч почути твій голос хвилину. Я намалюю кохання картину. На тій картині сміється богиня, я їй домалюю кохання, щаслива ти будеш зі мною, але тільки поруч з моєю весною, весною, красою. День без тебе, ніч сумна настає, Де ти, ну де? Холодно поруч, нікого немає, дай хоч побачить твої карі очі, щоб довго бути з ними кожної ночі. Коли не разом, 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 коли не разом. <clears throat> Наступна пісня буде називатися «Без тебе не можу». Теж лірична, теж про, про кохання. Лягає день, лягає ніч, так швидко спливає час. Серед фарбованих облич шукаю в котрий раз твої вуста, але вони десь там за обрій подались. Твій образ в небі залишився, слова за край неслись. Без тебе не можу, без тебе не хочу, без тебе не буде тепла і сонця ніде. Без тебе не можу, без тебе не хочу, без тебе не буде на цьому світі мене. Дощі душі набридло все, і місця мені нема. На лезо наступив давно, згорнуло все зима, де крила, де ковток води, з твоїх долонь скажи, де перемога наших душ, шлях Боже, покажи. Без тебе не можу, без Не хочу, без тебе не буде тепла і сонця ніде. Без тебе не можу, без тебе не хочу, без тебе не буде на цьому світі мене. Ось така пісня. Дякую, дякую. А ось і лист до Ради, яку я вам казав, що я написав для, для Ради, для нашої Верховної Ради. Ось така. <clears throat> Здорова Верховна Рада, народу вже не треба, майдани, барикади і кров людей рікою. Коли вже в Україні настане мир єдиний, а москалі всі скажуть війні нарешті стой. Беру на подстраховку свою винтовку, на подстраховку винтовку я беру, беру на подстрахівку свою гвинтівку, на подстрахівку гвинтівку я беру. Нешановні депутати, навіщо вам мандати? Напевно, щоб брехати народу кожен день. Дороги всі у ямах, а ваші душі у плямах. Я їду по дорозі, а під колеса пень. Беру на подстраховку свою винтовку, на подстраховку винтовку я беру. Беру на подстрахівку свою гвинтівку, на подстрахівку гвинтівку я беру. Пане президенте, до вас питань немає, поки що немає, бо дивимось на вас. Ми вам даємо пораду, що як побачим зраду, то полетить у раду каміння вам від нас, а я беру винтовку на подстраховку, на подстраховку винтовку я беру, беру на подстрахівку свою гвинтівку, на подстрахівку гвинтівку я беру, беру на подстрахівку свою гвинтівку, на подстрахівку гвинтівку я беру. Ось така. Дякую. Дякую, я буду трішечки голос сідає. Наступна пісня у нас називається «Тримайся». Е, Триматися ми маємо, тому що дуже важкі часи настали на Україні. І <clears throat> такі пісні народжуються. Але ця пісня була написана чотири роки назад. <clears throat> Тримайся, тримайся, я буду з тобою, холодною водою тебе я напою, спеку, яка так нещадно жалить, і ще обіцяє, що в землю завалить. Тримайся, тримайся, я десь недалеко, над нашою хатою кружляє лелека, вона нам говорить, вона нам кричить, ви лиш не мовчить, ви лиш не мовчить. Молюся за тебе, стаю на коліна, дай Боженька сили тобі, твому сину, все переламайся, біда, чорна зрада, любов не ховайся, ти наша відрада. Тримайся, тримайся, я буду з тобою, сонячним сяйвом над головою, квітками, садами тебе закружляю, але коли буде, цього я не знаю. Я знаю, що буде, я знаю, що скоро скінчиться війна, догорить той порох, біль перестане, загояться рани. Я буду молитися за тебе, кохана, я буду молитися за тебе, кохана. Молюся за тебе, стаю на коліна, дай Боженька сили тобі, твому сину, все переламайся, біда, чорна зрада, любов не ховайся, ти наша відрада, відрада. Молюся за тебе, моя Україна, дай Боженька сили тобі, твому сину, все переламайся, біда, чорна зрада, любов не ховайся, ти наша відрада. Дякую. Дякую величезне. Ага, зараз. Секундочку. У мене, окрім пісень, є і вірші. Хоча я їх дуже <clears throat> рідко пишу, тому що, як заздалегідь, гітара під рукою, а коли вже взяв пару акордів, вже все, вже народжується пісня. А вірші, вони трошечки мають інший розмір, і там вже просто, якщо написався вірш без гітари, то все, це вірш. Я його вже більше не співаю. <clears throat> Вірш був написаний десь два місяці по тому, як почалося повномасштабне. Називається він, він називається «Тільки два слова».
Тільки два слова я хочу почути. З тобою все добре, живий і не скутий, кайданом війни ненажерлива ходить, здобич шукає, до безодні підводить. Тільки два слова скажи, напиши мені, що не бомблять ті падлюки без імені. Їх ніколи ніхто за це все не пробачить, навіть їх матері за іми не плачуть. Тільки два слова, хай небо шепоче, ми переможемо, шлях до цього коротше. День дай сили бійцям, щоб вона не згасала. Ну а ніч хай реве над героями. Слава! Це був вірш, тільки два слова. У мене є син, йому вже двадцять дев'ять років, і в вісімнадцятому році він підписав контракт і пішов. Тоді вона називалась АТО, але це вже була повномасштабна, це була вже війна. І я йому написав вірш «Оберіг». Бережи тебе, Боже, від кулі ворожі, від леза й осколка, хай не коле, як голка, хай снайпер прицілом не ткне в мого сина. І сон у дозорі не приходить ніколи. Хай котели полоном мине стороною, невидима міна не лежить під ногою. Бережи тебе хрест, прапор жовто-блакитний, а життя твоє буде мирне та й квітне. Дякую, дякую. Наступна пісня називається «Війна». Написана була влітку цього року. Давай не будемо прощатись. Ти обійми мене. Я завтра їду захищати батьківський дім тебе. Ми будем ніч з тобою кохатись, а ранком я піду шукати долю Україні на війну. О-о-о, на війну. О-о-о, Птахи несуть листи від тебе, я відчуваю біль, накрило нас і все палає, а я шепочу мрій про матір тата, про кохану, про те, як обійму. Я виживу і вже ніколи не пущу до нас війну. О-о-о, до нас війну. О-о-о, до нас війну. О-о-о, до нас війну. О-о-о. Давай не будемо прощатись, чекатимемо час, коли ми будемо зустрічатись і поцілує нас. Яскраве сонце України, а небо пригорне, хто не дожив до перемоги, в серці нашому живе. О, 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 в серці нашому живе. Дякую ще з вашого дозволу. <clears throat> Наступна пісня називається «Ой, мамо». Також була написана <clears throat> десь на третій місяць повномасштабного. <clears throat> Ой, в полі хлопці бились, та рідненькі потомились. Ой, ой. Нема часу води спити, ворог лізе, треба бити. Ой, ой.
А десь вдома матір плаче, де ж ти, сину, хочу бачить, ой, мамо, ой. Несе вітер страшну звістку, що солдата нема в списку, ой, ой. Він героєм пав на полі, захищав дитини долю, ой, мамо, ой. Життя віддав за Україну, шана матір твому сину, ой, ой. Соколом летів над хатою, та побачив рідну матір, ой, мамо, ой. Серденько її так б'ється, про героя пісня лється, ой, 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 мамо, ой, ой, мамо, ой. Ой, в полі хлопці бились, та й рідненькі потомились, ой, ой. Нема часу води спити, ворог лізе, треба бити. Ой. Дякую вам. Дякую. А зараз я хочу презентувати кліп, який вже зроблено, на пісню «Поранений вовк». Це одна, не одна, це перша пісня, яку я написав на вже коли почалось вторгнення. Вона теж десь через місяць народилася. І ви побачите ніжинські моменти, коли була війна. Прошу, будь ласка. Поле не засіяне, діток не дає. Так казав дідусь мені, а ще казав, що б'є. Б'є сильніше, хто правий, хто на своїй землі.
Тож, брати, тримаємо стрій, хай гинуть вороги. Б'є сильніше, хто правий, хто на своїй землі. Тож, брати, тримаємо стрій, хай гинуть вороги. Поранений вовк виє, як вітер, він виє про нас, про тих, хто відлетів. Настав Божий час, вставаймо за рідну, за мати, за жінку, за всіх, хто вмирать не хотів.